Всім привіт! Ну, я люблю веселку, але ж не настільки, що в мене цей малюнок веселка, цей малюнок веселка, ну, сердечко. Цей малюнок веселка, ну там все більше, чим ви думаєте. А в нас розпаковка йогурта з M&M's. Мама, иди сюда. Опа. О, навіть коричневий є. Ясно. Ось панькаємо. Похоже на ванну. Ну, якщо помити, реально похоже на ванну. Піч. Перемішуємо. О, вони тільки що. Ну, я буду пробувати в іншому відео. Всім пока!